Україна заплатила 770 мільйонів доларів за зброю, якої не отримала. Спосеред інших, Київ купував зброю у продавця, пов'язаного з ПВК Вагнера. Розслідування Financial Times показало, що з 2022 року Україна втратила 770 мільйонів як аванси за поставку зброї, яку іноземні постачальники так і не відправили. Загалом Київ втратив 6-8 мільярдів з власного бюджету на зброю. Як йдеться у матеріалі, у 2022 році Україна скасувала стандартні правила закупівель і доручила держслужбовцям терміново шукати зброю по всьому світу. Через високий попит і низьку пропозицію ціни зросли, а постачання відбувалося із затримками або взагалі не виконувалося. Як приклад дивовижних угод, видання наводить історію того, як у квітні 2022 року Укрспецекспорт придбав міномети в Судані у контрагентів, пов'язаних з ФСБ і ПВК Вагнера. Україна придбала в цього продавця 120-міліметрові міномети. Ну, власне, добре, що купили. В інших випадках Київ виплатив великі суми авансом маловідомим компаніям за товари, які так і не надійшли. Українські правоохоронці розслідують десятки контрактів з іноземними посередниками і відкрили кримінальні справи проти колишніх посадовців. Деякі високопосадовці змовлялися з іноземними посередниками для розкрадання грошей, йдеться в розслідуванні.